Днями я застала свого чоловіка за таким заняттям, що мені аж мову відняло. Я готувала їсти і довго була на кухні, а чоловік в своїй кімнаті. Мені треба було його запитати, куди він подів сковорідку, та я його не докликалася, а коли сама пішла до нього, то відчинила двері і ледь не впала. Чоловік перераховував гроші. І це були не просто кілька сотень гривень, це були долари, як мінімум тисяч 10, а може і більше. Він так захоплено рахував купюри, що навіть не помітив, коли я зайшла в кімнату. Перераховував все ретельно і складав на купки по 1000 доларів. Я одним оком прикинула, що там купок десь так більше 10. Перше питання, яке у мене виникло: звідки у мого чоловіка такі величезні гроші? Він же мені щодня плачеться, що у нас великі фінансові проблеми і що ми в боргах. А тут таке. Я тихенько зачинила за собою двері і повернулась на кухню. Робота мене вже не бралась. Вперше в житті я зліпила вареники, які розварилися, тому що я була дуже незібрана. Я не могла розгадати цю загадку, звідки у мого чоловіка гроші. Ми живемо впроголодь, майже на всьому економимо. Я вже забула, коли останній раз собі щось купувала, а він в цей час має такі шалені гроші, які ховає від мене. Живемо ми з Мирославом вже 17 років і живемо непогано, майже ніколи не сваримося, завжди підтримуємо одне одного, маємо двох синочків, старшому 16 років, молодшому 10. Чоловік мій працює водієм таксі. Робота у нього нестабільна, то є заробітки, то нема, так що таксуванням він ці гроші точно не заробив. От що я мала думати? Та я ніч спати не могла, бо думки заполонили мене. Зранку я вже стала стежити за кожним рухом чоловіка і випадково підслухала розмову з його мамою. Все виявилось значно простіше, ніж я собі думала. Свекруха продала в селі спадковий будинок своєї тітки і поділила гроші між двома своїми синами. І сталося це кілька місяців тому. Тільки ось чому мій чоловік не вважав за потрібне мені про це повідомити, а просто приховав від мене ці гроші. І що він збирається з ними робити? Терпіла я аж 2 дні, а потім таки не втрималась і першою почала цю незручну розмову. Запитала чоловіка, де ті гроші, які він отримав від своєї мами. «Які ще гроші?» – округлив очі чоловік. І тут до мене дійшло. Та він навіть не збирався мені про них нічого казати. І це після 17 років шлюбу. А мені так прикро, що словами не передати. Невже я не заслужила довіри за стільки років? Живемо ми в квартирі, яку мені віддали мої батьки, а вони самі поїхали в село. І все заради нас. А чоловікова рідня от як вирішила зі мною поступити.
Що мені робити в цій ситуації? Як правильно вчинити? Мовчати і дивитися, що буде далі? Чи наполягати на тому, щоб чоловік озвучив хоча б суму і приблизні плани, що він збирається робити з цими грошима?